Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Чергова атака ворожих безпілотників на Полтавську громаду. Пошкоджено житлові та господарські споруди в одному зі старостинських округів. На роботу крізь воду. Саме так розпочався ранок мешканців мікрорайону Поділ. Причина – аварія на водопровідних мережах. Колекцію дитячого одягу «Льонова палітра: Полтавська казка» представили в рамках міжнародного проєкту Fashion for Freedom під час Міланського тижня моди. А зараз про це та інше більш докладніше. Черговий приліт у Полтаві. Вибиті вікна, пошкоджений дах, автомобілі, вибиті двері, на кухні невідомі деталі, на подвір'ях уламки шахедів. Цієї ночі Полтавська громада зазнала атаки ворожих безпілотників. Про наслідки у сюжеті нашої знімальної групи.
Ніч десяте жовтня, Полтава, Розсошенці. Камери відеоспостереження одного із приватних будинків фіксують тут приліт.
А у нас прильот. Виключи світ. Он догорає, зараз вийду. Повиривало все. Е, На другому етажі окна побило.
Найбільше постраждав приватний будинок пані Світлани. Тут вибиті вікна, зірвало дах, двері, на кухні невідомі деталі, уламки і на подвір'я. У перші хвилини після вибуху надавав постраждалим допомогу волонтер Станіслав.
Я почув вибух, приїхав на місце трагедії, тут все було в вогні з-під шахеду.
Одразу за будинком Світлани проживає її сусідка Наталія Козуб, камери якої зафіксували приліт. Говорить, усю ніч не спали, спочатку прибирали скло вдома.
Ти вже всі стекла. Світи на голову. Що? А ну дай сюди. А, ні, ні, це з вікна. Тому що у нас такі осколки железненькі, ну другі. Взрыв, е, горить усе. Я побігла туди, он, нагору, вікно он вибите.
Окрім пошкоджень у будинку, зазнав їх і автомобіль. У ньому, до речі, полтавка Наталія Козуб знаходить цікаву знахідку.
Ось така цікава штучка. Кусок металла какой-то интересный.
Вибух був потужний наскільки, що навіть зірвало ручку з дверей будинку, говорить Наталія.
Ручку вирвало. Ось двері, бачите, як покосилися.
Епіцентр трагедії прийшовся на узбіччя дороги. Зазнали пошкоджень і стовпи.
Я не дуже можу сказати, але може по пояс. Тут стовби посічені ж були також, е, я так розумію, осколками чи- ну, цього, що прилетіло.
Цієї ночі зазнала пошкоджень і місцева п'ятиповерхівка. Під її вікнами купа скла.
Разом із дружиною мешкає у п'ятиповерхівці Віталій Миколайович. Говорить, повипадали вікна у тій кімнаті, де і спали із жінкою. Врятувала завіса.
Что ночью мы спали, где-то в пятнадцать минут другого, какой-то шум непонятный, и, и секунда через, ну секунда, може, пройшла, і взрыв.
На другому поверсі цієї п'ятиповерхівки мешкає теща полтавця Андрія Діденка. Він мешкає неподалік, тож одразу прибіг до неї.
Я живу ось нехай за за п'ятсот метрів, то дуже чути було добре. І він же ж і світофор погородився.
Біля епіцентру події шиномонтаж. Тут теж вибиті вікна. Поруч з ним постраждала припаркована автівка. Полтавці кажуть, незважаючи на матеріальні збитки, радіють тому, що всі живі.
Ну, ми живі.
Живі. Да. Я думаю, це спасибі Богу.
Як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, через чергову атаку ворожих безпілотників на Полтавську громаду пошкоджені житлові та господарські споруди в одному зі старостинських округів. П'ять приватних домоволодінь, десять вікон у них, вхідні двері та стіна, огорожа, чотири покрівлі та шість вікон у господарських спорудах. Через удари по об'єктах енергетики в громаді діятиме графік відключень електроенергії, працюють аварійні бригади. Через ворожу атаку перебої з електропостачанням спостерігаються і в області, додав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Сьогодні через ускладнену ситуацію на залізничній дільниці Гребінка-Полтава-Південна було тимчасово скасовано рух чотирьох приміських поїздів. Йдеться про маршрути Ромадан-Гоголеве, Гребінка-Лубни та у зворотному напрямку. Також із запізненням у дві години рушив поїзд номер шістдесят три шістдесят чотири Гребінка-Ромадан. Затримка сталася на станції Вили. Про це повідомила прес-служба Укрзалізниці у своєму телеграм-каналі. Представники національного перевізника просять перевіряти інформацію щодо відновлення руху на офіційних сторінках компанії у соціальних мережах. Замість дороги справжня річка. На Старому Подолі сьогодні зранку автомобілі не їхали, а пливли. А пішоходам взагалі пройти було неможливо. Що стало причиною підтоплення та як його ліквідовували, розкаже Катерина Чепіга.
Вулиця Старий Поділ, чотири. Близько дев'ятої ранку. Колеса машин занурюються у глибокі калюжі. Водії обережно маневрують, а пішоходи шукають обхідні шляхи. Мікрорайон затопило. Причина – аварія на водопровідних мережах. Для ліквідації наслідків на місці працюють комунальні служби «Полтава-Водоканал» та К Т П шістнадцять двадцять вісім, які відразу взялися розчищати водовідводи від листя.
Затоплює оці навколишні всі дома. Тут у нас є ливнева мережа, яка справилася з цим об'ємом води, але для того, щоб вона поглощала всю цю воду, треба було приїхати і працівникам К Т П прочистити ливневі решітки.
Полтавці кажуть, попри роботу комунальників, ситуація на вулиці залишається складною і пересуватися тут майже неможливо.
Дуже-дуже жахливі, тому що тільки що якраз я йшов, ніяк пройти, це тільки по проїжджій частині. А це добре, що автомобілів не було, бо ну, пройти, чесно, нереально. Затоплено все, ну, навіть от центр ну, Подільський, там ніяк не зайти нічого.
Підтоплення не лише ускладнює рух, а й додає мешканцям побоювань за стан вулиці. Люди кажуть, ями та провалля тут з'являються регулярно.
Дві ями біля Скіфії, три ями на Митній площі. Тепер нова яма біля нашого будинку. Подол просто піде під воду. Ну, під землю, точніше. Вже, вже це масова проблема, це не одна яма. Це не дві, це масова проблема. Ну, це не перший випадок.
До незручностей додається ще й сморід, кажуть місцеві. Після підтоплення повітря насичене неприємним запахом.
Цією дорогою ми дуже часто ходимо додому, і саме сьогодні пройти просто було неможливо по тротуару, тільки по проїжджій частині, а там їздить транспорт. Ну, тому це дуже заважає пересуванню по місту. Ну, а так, ще є, помімо того, що залило, тут ще стоїть дуже неприємний запах.
Вже ближче до обіду води на дорозі поменшало, залишившись тільки на тротуарі біля будинку поряд. Утім, вона зникла не лише з проїжджої частини. Без водопостачання залишилися будинки на Старому Подолі та по вулиці Петра Ротача.
Порив труби на чугунній трубі діаметром Д двісті, випала просто, ну, дирка, грубо говоря, випала просто і все. Займалася аварійна служба перекриттям лінії до обіду, зустрічалися представники для того різних організацій, Обленерго, Полтавгаз, телефон, щоб виконувати земляні роботи з екскаватором. Зустрілися представники і почали розкопувати, міняти трубу, ну, десь ну, метр, може два, як вийде.
Майстер Шевченківського району комунального підприємства «Полтава-Водоканал» додав, подачу води людям планують відновити до вечора десятого жовтня.
Відомий телеведучий Костянтин Грубич завітав до Полтави перевірити, як втілюють перший етап проекту «Рух без бар'єрів. Шлях ветерана» біля будинку зв'язку. Мета ініціативи – зробити міський простір зручним і доступним для кожного, зокрема для людей з інвалідністю та ветеранів. Подробиці у наступному сюжеті. У Полтаві облаштовують першу чергу проекту «Рух без бар'єрів». Мета – створити зручний простір для кожного, зокрема для ветеранів та людей з інвалідністю. Перший крок – маршрут «Шлях ветерана». Зараз роботи тривають навколо будинку зв'язку. Сьогодні тут працюють чотири будівельника однієї з місцевих фірм. Працівник Володимир, який вже двадцять років займається облаштуванням Полтави плиткою, каже, береться одна ділянка, робиться з нуля. За один робочий день виходить укласти до п'ятдесяти квадратних метрів покриття.
Старую плитку поснимала, теперь же надо сделать, все же мэры и все говорят, что, значит, безбарьерный тут ход в центре города получается. Значит, поэтому надо э, положить плитку. И всё- всё- Мы занимаемся подготовкой. Подготовка под плитку, укладка, трамбовка, и гарцовка, и потом идет укладочка плитки.
Щоб перевірити, як у місті реалізовують першу чергу маршруту «Шлях ветерана», до Полтави завітав телеведучий Костянтин Грубич, офіційний амбасадор проекту «Рух без бар'єрів».
Тут про совість, про порядність, про зручність, про те, що такі речі не можна відкладати на потім, тому що зараз, на жаль, людей з інвалідністю, з ампутаціями, з різними різними такими проблемами, яких вони не хотіли на свою голову, але мають через війну, стає все більше і більше. І їм потрібно, ну, якомога повноцінніше почувати себе в нашому суспільстві.
Костянтин Грубич додає, пропозиція стати амбасадором проекту в рідній Полтаві – виклик, адже для багатьох людей, які втратили здоров'я через війну, звичайний крок по місту може стати справжнім випробуванням.
Це не лише в Полтаві, а в будь-якому місті, в будь-якій громаді е, люди повинні на це не те, що звернути увагу, а засукати рукави і щось робити конкретно. Насправді це і коштів вимагає, але ще більше вимагає рішучості, політичної, е, матеріальної якоїсь волі. І добре, що в Полтаві цей рух уже розпочався.
Перша черга – маршрут «Шлях ветерана» проходить через центральні зупинки Полтави. Архітектори, урбаністи, представники міської ради та амбасадори проекту визначили, які елементи доступності облаштують цього року. Це безфаскова плитка, пониження бордюрів та тактильні смуги для людей з порушенням зору, розповідає виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Люди з інвалідністю, мами з, з дітками, на, з дитячими візочками, де й кожен з нас має мати базову можливість дійти до базової послуги, отримати цю послугу і, звичайно, гідно пересуватися містом.
Далі планують опитувати людей, щоб визначити, куди продовжити маршрут – до ЦНАПу чи у напрямку центрального ринку.
І сьогодні у Полтаві увічнили пам'ять українського воїна Андрія Тараненка. Меморіальну дошку на його честь відкрили на фасаді ліцею номер шість «Лідер», де вчився воїн. Спогадами про захисника його рідні поділилися з нашими журналістами.
У Полтаві увічнили пам'ять захисника України. На фасаді ліцею номер шість «Лідер» відкрили меморіальну дошку на честь випускника закладу Андрія Тараненка. До лав Зе Ес У він був призваний дві тисячі двадцять четвертого року. Старший солдат служив розвідником-гранатометником у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Позивний «Адмін». У цивільному житті Андрій працював системним адміністратором в експертно-технічному центрі, розповідає його дружина Світлана.
Андрій дуже світла людина, чуйна, дбайлива, дуже любив історію свого краю, своєї країни. Ми багато подорожували, багато чого передали своїм діточкам. Свою мобілізацію він зустрів з високо піднятою головою. Андрій назавжди буде справжнім героєм нашої країни.
Понад двадцять років знав Андрія Олександр Носич, науковий керівник за часів його навчання у технічному університеті імені Юрія Кондратюка, а згодом і кум. Андрій був відповідальним професіоналом своєї справи. В нього було багато друзів, згадує чоловік.
Завжди усміхнений. І щоб не трапилось, він все приймав, ну, от так. Тобто не було такого, що там яка-то туга, печаль, смуток. Трапляється складнощі, ну, перемагаємо, йдемо далі. І ще він був дуже наполегливим. Він сказав, що ну, ми виходимо на бойові. Ну, побажав успіху, поговорили за спорядження, на що звернути увагу. Підрозділ був досвідчений, ну, дуже складна ділянка.
Загинув Андрій Тараненко вісімнадцятого січня цього року при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Янтарне Донецької області. Військовослужбовцю був сорок один рік. У нього залишилися дружина, дві доньки та батьки. Воїн посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а також відзнакою «Захисник України», Герой міста Полтава.
Льонова палітра, Полтавська казка. Колекцію дитячого одягу представили в рамках міжнародного проєкту Fashion for Freedom під час Міланського тижня моди. Це сім костюмів із полтавським розписом, над якими працювала ціла творча команда. Поспілкувалися з дизайнером, майстрами і юними моделями наші журналісти.
Колекцію дитячих костюмів з полтавським розписом представили в рамках тижня моди у Мілані. Над нею з кінця минулого року працювала творча команда. Костюми пошиті з льону, тож вона отримала назву «Льонова палітра. Полтавська казка», розповідає дизайнер Владислава Піпенко.
Це синій електрик, помаранчевий яскравий, зелений яскравий, рожевий, бірюзовий, фіолетовий і жовтий гірчичний. Спідниці і є спідниці, є брюки, але спідниці хотілося зробити повітряні, так, щоб вони прям двигалися в процесі, коли діти це показують, щоб це було гарно. Ну і на довершення зробили головні убори, щоб це було прямо трохи навіть космічно.
Над оздобленням костюмів розписом працювали майстри народної творчості Лідія Орел, Тамара Пилипенко, Євген Пілюгін та інші.
Полтавський розпис внесено у обласний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини. Тут використані фарби акрил для текстилю, який можна прати. Спочатку дизайнер пані Владислава задумувала модель, і потім вона після розкрою моделі роздавала майстрам деталі, які ми повинні були оздобити. Це один із найкращих способів презентувати Полтавщину на міжнародному рівні як культурну скарбницю України.
Для мене це велика втіха. Приємно, що ти береш участь у такому міжнародному проєкті. І так і треба, щоб у майбутнє йшло наше мистецтво і розповідало про нас.
Юні моделі, що представляли колекцію на подіумі, розповідають, хоч не вперше беруть участь у модних показах за кордоном, ця подія була особливою.
Дуже подобається сам розпис, щоб люди бачили, щоб дізналися більше про Полтаву. Там дуже багато було колекцій, колекції яскраві. Мені дуже подобається, що в моєму костюмі е, брюки та їхній унікальний розпис.
Щоб доєднатися до показу, подавали заявку на участь у проєкті Fashion for Freedom, що проходив у Мілані і є частиною тижня моди, говорить директор Полтавської обласної дитячої громадської організації «Століття краси» Ольга Агеєва. За її словами, презентація колекції на міжнародній платформі виконала важливу культурну місію.
Культурний фронт відіграє дуже важливу роль у боротьбі з ворогом. І е, показом цієї колекції ми демонструємо те, що Україна є, Україна живе, Україна розвивається і обов'язково переможе.
Колекція здобула низку нагород на українських платформах. Її планують доповнювати, говорить Ольга Агеєва. У перспективі подорож до Литви та створення календаря з костюмами на наступний рік.
У Полтаві відбувся перший всеукраїнський фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів. Мета – популяризація українських майстрів, які виготовляють скрипки, альти та віолончелі. Фестиваль започаткували в музеї Віктора Бажана, присвятили його пам'яті народного артиста України Германа Юрченка. Докладніше про все у наступному сюжеті.
У Полтавському художньому музеї Віктора Бажана відбувся перший всеукраїнський фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів. Учасники дійства оглянули унікальну колекцію скрипок. Серед запрошених і скрипаль-віртуоз Остап Шутко, який разом з синами, піаністом Романом та скрипалем Назаром виконав твори Брамса, Фросіні, Кореллі та інших музикантів зі світовим ім'ям. Присвятили концерт пам'яті народного артиста України Германа Юрченка, адже організували його в день народження маестро дев'ятого жовтня. У музеї Бажана представлено тринадцять скрипок українських майстрів. Їх музикант не лише оглянув, а й зіграв на них та дав експертну оцінку.
Це вже старовинний інструмент. Ну, навіть по ньому видно, правда, що він це старовинний інструмент, це інструмент, який має, ну, щонайменше двісті років.
Всеукраїнський фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів на базі музею Бажана започаткували, щоб вдихнути життя в старовинні інструменти. Таким чином колекція знову зазвучала. Зробили це і для популяризації українських майстрів, які виготовляють скрипки, альти та віолончелі.
Це Гребнєв Андрій Андрійович, харківський майстер. В колекції музею зберігається його скрипка, його альт. Це Горгуль Василь Степанович. Він сам проживає в місті Полтаві, тридцять років працював в Києві, і музей теж придбав його скрипку для колекції музею. І сьогоднішній переможець, це Остап Шутко визначив його, і музей придбає цей інструмент для колекції музею. І буде це і музичні класи Бажана, і ми будемо проводити репетиції, можливо, навіть якісь майстер-класи. І цей інструмент буде використовуватись, перш за все, для талановитої молоді, які грають на смичкових інструментах.
З якою любов'ю Віктор Бажан розказував і показував кожну річ. Тобто я розумію, що він, крім того, що є меценатом, є власником цього музею, і це його колекція, він ще колосальний фахівець в цій справі. Тобто він справжній колекціонер, який дуже легко відрізнить хорошу річ від не дуже хорошої, підробку від справжньої. І тоді виникла така ідея, що ну, раз він уже проводить таку меценатську діяльність, то чому б йому не звернути увагу якраз от в той напрямок музичних інструментів. І з одної сторони збирати інструменти старовинні, а з іншої сторони створювати колекцію живих українських майстрів. Тому що з одної сторони так можна їх підтримати, а з іншої сторони взагалі підтримувати скрипкобудування в Україні.
Музей вже працює п'ять років, вже було більше тридцяти трьох тисяч відвідувачів, але сьогоднішня подія залишиться в моїй свідомості назавжди. Сьогодні вже проходить третій день фестивалю, заключний. Це фестиваль майстрових струнно-смичкових інструментів. І ми будемо популяризувати таким чином українських майстрів смичкових інструментів у всьому світі.
Перед фестивалем провели молебен. Здійснив його настоятель Святопокровського храму П Ц У Миколай Храпач.
Я був у музеї більше року назад на свято Пантелеймона Цілителя. Але враження за цей рік просто неймовірно. Мене захоплюють особливо ікони, іконостаси, старі, старовинні ікони, реставрація. І це завдяки праці. Розумієте, людина, яка, у якої не, не лежить душа, ніколи б цього не створила.
Відтепер шанувальники майстрових струнно-смичкових інструментів щорічно збиратимуться на фестиваль дев'ятого жовтня напередодні дня народження музею Бажана.
А на стадіоні «Динамо» в Полтаві пройшов чемпіонат Полтави з футболу серед аматорів. Завершився він перемогою команди ветеранів «Зоря Ворскла». Докладніше про це розповідаємо у сюжеті.
Чемпіонат міста з футболу серед аматорів відбувся на стадіоні «Динамо» у Полтаві. За результатами найсильнішою командою ветеранів стала «Зоря Ворскла». На другому місці «Інваспорт Полтава», бронзу здобула команда «Аврора». Нагородив переможців голова Федерації футболу Полтави Олександр Кудацький.
Перемогу заслужено, я думаю, отримала команда «Зоря Ворскла», яка виступає стабільним складом. З боку Федерації футболу міста Полтава було зроблено все, щоб цей чемпіонат пройшов і він був задоволений для гравців.
Загалом на першість міста змагалися чотирнадцять команд.
Дуже приємно було виграти перше місце, але основна мета з нашим президентом Ігорем Чубарем – це продовжити спортивний вік нашим ветеранам, які передавали б свій досвід молодим футболістам. За нас в цьому чемпіонаті грали молоді перспективні гравці з молодіжної команди «Ворскла». І якщо з часом вони допоможуть «Ворсклі» вернутися в еліту українського футболу, ми будемо дуже-дуже задоволені.
Вони сплотилися і виграли перше місце. Завдяки нашому безсмінному тренеру Юрію Мармачу, ми з ним вже, мабуть, тридцять п'ять чи сорок років у місті. Дуже він гарно спілкується з хлопцями. Дуже багато зусиль приложили, але перше місце.
Чемпіонат Полтави з футболу серед аматорських команд проводять щороку.
У селищі Машівка врятували домашню кішку. Тварина впала у колодязь завглибшки близько десяти метрів. Зазвичай він був зачинений, однак цього разу господар, набираючи воду, не встиг опустити ляду. І пухнаста улюблениця опинилася у пастці. Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Полтавській області Світлана Рибалко.
На місце події оперативно прибули рятувальники, які з підручних матеріалів виготовили спеціальну корзину для підйому тварини. Приблизно через п'ятнадцять хвилин кішка зорієнтувалася та скористалася можливістю врятуватися, вчепилася за мотузку, і вона там трималася, поки її обережно підіймали нагору. Перелякану, мокру, але живу тварину з незначним ушкодженням, в неї був обдертий носик. Рятувальники дістали з колодязя цю тваринку та передали власникам.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ар ті пі ел ю а. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.